Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні <laughs> знімаю відео і, і, і показую свій садочок через вікно. У нас уже цілий тиждень тримається в день температура близько тридцяти семи градусів. З завтрашнього дня планую, прогнозують, що буде трішки невеличке зниження, але сьогодні також тридцять сім. Тому мені якось, можу даже навіть показати градусник, якщо буде видно. Мабуть, не сильно видно, да? Ну, повірте мені, тридцять шість тридцять сім градусів. Тому на вулиці мені якось не хочеться виходити. А в мене така є цікава тема, я хотіла її сьогодні з вами е, обговорити. Тема ця стосується мого попереднього відео, яке я знімала про помідори. Тоді, коли я вам показувала, що мої помідори в відрах, вони якби невдалий опит і досвід, верніше, і нічого в мене якби не вийшло. Помідори в мене не вродили, вони виросли такими великими, здоровими. Ті навіть помідорчики, які зав'язалися, вони були пустими і всередині портилося насіння, ну, такими непригодними до, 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 до вживання. А здебільшого там помідор просто не зав'язалося, не було. Я собі так вирішила, що помідор перекормлений. В якому плані? Що вони якби жирують, да, вони правда жирували, але там причина була комплексна. Потім я, мені писали під відео, що потрібно підкормлювати там бором, потрібно підкормлювати магнієм, потрібно дати помідорам калій для того, щоб вони перестали жирувати. Я все це робила, повірте мені, я перед тим, як садити багато чого, якби ж я і тоді говорила, що і передивилася, і вивчила, і я все це робила. Я робила там по схемам, все в мене було якби добре, правильно. Але один момент я все-таки не врахувала. І це стосується саме кислотності ґрунту. Те, що потрібно звернути на це увагу, я знала. І ще весною я якби переживала, що в мене буде кислий ґрунт, і що в мене погано росте, якби погано ростуть у мене там в різні рослини, квіти в тому числі. І я вирішила, що це може бути ґрунт кислий. Я там передивилася відео, як можна перевірити кислотність ґрунту, ну, таким, знаєте, домашнім кустарним способом. Діляночка в мене невелика, тому якби якісь там прилади купувати мені не хотілося. І один із способів, який пропонували, це взяти ґрунт і полити його звичайним дев'ятивідсотковим уксусом.
Я, якщо буде йти шипіння, то значить ґрунт у нас лужний, а якщо воно не шипить зовсім, немає бульбочок оцих, то тоді це ґрунт кислий. Ну, тобто кисла основа до кислої, вона не має реакції. Я брала на своїх діляночках тут перед будинком і ззаді будинка. У мене якби там шипіло, і я вирішила, що ой, ґрунт не кислий, все добре. Але чогось я не звернула увагу, що лужний ґрунт – <laughs> це ж так же само погано, як і кислий ґрунт. Чомусь я для себе вирішила, що він там нейтральний, і думаю, що все буде добре. І от коли у мене помідори якби не вродили, ну, така невдача була, я все-таки вирішила перевірити свій ґрунт і купила отакий прилад. Виділила кошти. Можна було б купити е, лакмусовий папір, це може б, але я подивилася, на упаковка лакмусового паперу коштує там сто гривень. Ні, ну звичайно, цей приборчик коштує набагато більше, е, але я вже вирішила, що у мене є така можливість його купити. От купила я такий приборчик. Ну, це не реклама приборчика, тому я просто показую, що я його купила, і в мене була така ідея пройтися по всьому своєму участку, показати вам, яка кислотність на моєму участку. Але, зважаючи на таку жару, я на вулицю виходити не хочу, тому що ну, погано я себе почуваю при такій температурі, тому не піду. Я вам, я, повірте мені на слово, я пройшла, перевірила всю свою ділянку, і у мене ґрунт лужний. Десь в якихось місцях він є нейтральний, ну, десь в районі сім, сім один, сім два. А саме от в тому місці, і саме в відрах, там ґрунт, він вийшов лужний, він був сім сім до восьми, сім п'ять, ну отакий, висока така P H, ну лужність, якби це вже висока. І що виходить? Коли я почитала, що ж відбувається із рослиною, коли вона росте на такому ґрунті, коли він, ну, лужний це більше восьми, то це вже якби для е, рослини це вже токсичний, там більше вісім з половиною це вже токсичний ґрунт. Але, скажімо, у мене до восьми, вісім десь я бачила, а так до восьми в основному ґрунт. Е, ну, десь між сім і три, сім чотири, сім п'ять, отакий сім сім, сім, сім вісім в деяких місцях, ну, от, отакий е, показник P H. Е, і що проходить е, при такій, при такому, при такій лужності, ну, при такому ґрунту хімічному? Ну, я за хімічний склад і не кажу, я кажу тільки про е, P H. Е, Рослина може, скажімо, добре усвоювати азот, вона може усвоювати там фосфор, вона може усвоювати там іще деякі речовини, але вона не усвоює зовсім магній, бор і в тому числі калій. Ці сполуки, вони отакі метали, там залізо, цинк, вони становляться недоступні в такому ґрунті, вони переходять в тверду форму і вони недоступні для коріння в самої рослинки, в тому числі і калій. Калій – це та хімічна речовина, яка повинна була б приостановити жирування самих рослинок, самих помідор. І виходить, що азот вони добре усвоюють, ростуть, як такі дерева, але ні плодів, ні, ну, ну, плодів, собственно, на, не, на них немає. І квітки опадають. От причина, це я так уже для себе думаю, що це, думаю, там комплекс причин, але оце така основна причина. І тоді я якби для себе зробила такий висновок. Пройшлась по всій ділянці і що можу сказати? Отам, де у мене ростуть помідорчики, де я готувала для них весною ділян, ну, якби такий ґрунт готувала, то там кислотність десь до семи. Вона така шість шість, шість сім, шість три, в общем, ну, сім, сім, один, це, мабуть, саме більше. Це, можна сказати, що якби гарні умови, але коли я тільки купила, я вже купила десь місяць назад цей прибор, коли я тільки купила і міряла, то було там чуть вище семи, а ось вчора я поміряла, це в нас пройшов практично місяць, через місяць вона вже там трішки менша, P H там сім, ой, вірніше, шість вісім, шість сім, там шість три. Виходить, що в той час, коли сама рослинка розвивалася, P H все-таки там був високий. А з часом, коли, скажімо, той ґрунт, який я готувала весною, якби я його готувала осінню, і він постояв зиму, він би змішався, пройшла б реакція, і якби б, може б, ґрунт на весну був би гарний. А так як я його готувала весною, то весною він, спочатку він був ніякий, а потім він потихеньку е, йшла реакція, там змішувалися, е, там, скажімо, торф з е, ґрунтом, із добривами, з гумусом там, і так далі. Тому що я туди клала ну, якусь там універсальну суміш, більше вона кисла була, ну, така, мабуть, там низинний торт був, торф був, вірніше.
От, от такі справи. То оце в мене одна діляночка тільки під великими помідорами, і там у мене і помідори виросли гарні. Єдине, що вони виросли тільки нижня, зав'язалися якби тільки нижній, нижня грона, трішки на другій гроні і практично не було вже на третій гроні. Я їх в вершок прищіпнула, і вони зараз ростуть від бокових пагонів. Ну, вони там цвітуть, не знаю, що там з них буде, але вони такі гарні, гарно виглядають. Може, щось іще, якісь помідори виросте. Ну, десь я там зібрала з відро помідори із п'ятнадцяти кущиків. Це, звичайно, це мало, але ну, для мене це, це добре, це все-таки хоч якийсь результат. І що я тепер збираюся робити? І тепер я збираюся оздоровлювати свій ґрунт. Тепер, ну, у мене немає такої можливості завести, по, по правильно було б завести сюди чорнозем, розгорнути і завести б сюди перегною, і, скажімо, підкормити. І тоді б це було б правильно. Але в мене немає такої можливості. Ну, можливість купити у мене є, але немає, ну, машина сюди в двір не заїде, а носить немає кому, вже, вже немає кому. Тому будемо потихеньку оздоровлювати кожну клумбочку отаким способом, як я оздоровлювала під тими високорослими помідорами. І одной із, скажімо, способів це буду садити сидерати. Купила вже сидерати, я вже там на одній ділянці посіяла. Ну, про сидерати і про те, яким чином я буду їх загортати, заправляти в сам ґрунт, я вам покажу вже в наступному відео, тому що я собі придбала ще один механізм, який буде мені допомагати в цьому. Тому, якщо вам цікаво, заходьте в наступне відео, і я розкажу і покажу уже на дворі, покажу, уже покажу на прикладі, як це працює. Заходьте, будемо дивитися. І звертаю вашу увагу на те, що потрібно обов'язково перевірити ваш ґрунт, якщо у вас погано ростуть ваші рослини. Це може бути як кислий ґрунт, так і лужний ґрунт. І я знаю, чому у мене лужний ґрунт, у нас баня в домі. Ми живемо тут шістнадцять років і практично кожного року підсипали, ну куди, ну якось жалко ж, це ж добриво. І ми підсипали то під дерева, то під кущі, то просто розсипали по ділянці. І якщо це кожного року підсипати велику кількість попілу, то він у нас перетворив наш ґрунт в лужний. І він е, суглинок, і плюс ще попіл. Е, ну, не дуже гарний ґрунт, він такий важкий, такий, ну, поганий ґрунт. Тому будемо його оздоровлювати тепер. <laughs> Всього вам найкращого. Бажаю вам гарних врожаїв, гарних квітів. До побачення!